Ворона.
Віталій Ворона.
Да, Віталій Ворона.
Це ми зробили з подарунків.
Щоб прикрасити ялинку, да?
Так.
А для чого?
Щоб було гарно.
Іграшки будівельні, бачите?
Це що залишилося з
З остатків будівельних матеріалів.
Да, да.
<laughs> Клас.
Да, що залишилось після ремонту.
Це у вас новий будинок, так?
Да.
Благодаря от Віталію у нас ми здружилися, ми красили разом наш двір, правильно? Вот, поэтому у нас есть актив, правильно?
Да.
Вот и поэтому мы
Активні молоді люди, які допомагають наводити красоту у дворі. Є малюнки для дітей, щоб вони грали, приходили до нас і їм було не скучно в нашому дворі.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Так, спецкор долучається до прекрасної ініціативи цих прекрасних людей, жителів будинку 14/1 Прокоф'єва. Ми побачили з вікна, що вони прикрашають чудову ялинку у себе в дворі. Вирішили підійти і вияснилось, що вони справді придумали об'єднатися, прикрасити ялинку своїм дітям, собі. Після того, як зустрінуть Новий рік вдома, вони вийдуть сюди водити хороводи. Ми, звісно, можемо теж до них приєднатися, але зараз от поки що підтримуємо їх і від себе повісимо також одну прикрасу. Шановні сумчани, давайте об'єднуватися і робити багато гарних, красивих справ. З наступаючим!
І просто завіточки.
ногою навіть вона щось вивертає.
У мене щось.
Давай, не.